Всім привіт! Мій коханий є військовий ЗСУ, де побував в пеклі, і ми з ним вирішили спробувати арт-терапію, як це впливає на заспокоєння нервової системи. І хочу, щоб він розказав, що він відчуває в цей момент, коли малює, чи допомагає йому трохи заспокоїти його нервову систему. Коханий, тобі слово. Зараз хвильку.
Під патронатом відомої художниці, таланта і моєї коханої Nedelesco вирішив попробувати три в одному. Це пройти арт-терапію як військовий, попробувати себе в ролі художника як митець і знати свої можливості як людина. Відчуття дуже круті, всім військовим раджу, взагалі всім людям раджу. Таке враження, ніби малюєш світ, щось створюєш. Дуже круто. Дуже круто. Всім раджу, дякую.